Дорогі друзі, двадцять восьмого вересня церква згадує святого Вацлава Чеського князя. Вацлав навчався в латинській школі в Бучі, нині це чеське Будоєвіце. Коли юнак повернувся на княжий двір, його християнська освіта і аскетичні практики стали приводом для глузування. дев'ятсот двадцять першого року помер його батько, а під час правління матері загострилися конфлікти з сусідами. дев'ятсот двадцять четвертого року Драгомира передала панування синові. Молодий князь, наскільки було можливо, намагався підтримувати мирні стосунки з довколишніми володарями. На своїх землях поширював християнство, переніс мощі бабусі в Празьку базиліку, будував каплиці і храми, наприклад, святого Віта в Празі, піклувався, аби не бракувало священиків. Перекази розповідають про надзвичайну побожність Вацлава. Під князівським вбранням він носив волосяницю, часто брав участь у службах Божих, щодня молився у храмі, був прихильний до бідних, навіть сам заносив хворих до покоїв і доглядав за ними, був милосердним і пробачав тим, кому загрожував смертний вирок. Однак не міг уникнути війни, бо за його правління князівство було поділене. За легендами, в одному з походів навколо Вацлава з'явилося військо ангелів і ворог відступив. дев'ятсот двадцять дев'ятого року, в день спомину Косми і Дам'яна, молодший брат Болеслав запросив Вацлава на месу в Бучі, а назавтра підступно вбив його біля дверей храму. Князя поспішно поховали, проте це місце стало славитися чудесами, і дев'ятсот тридцять шостого року тіло Вацлава перенесли у празький храм святого Віта, що тоді дорівнювало канонізації. Його культ швидко поширився, особливо на теренах Польщі. Зображають святого в царському вбранні і обладунках, інколи на коні або серед ангелів. Атрибути – це корона, стилет, яким його вбили, труна, яку несуть ангели. Він є покровителем Чехії. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.